Запис дубля, всім привіт і ласкаво прошу на мій несамовитий YouTube канал. З вами я, Єгор Андрюшин, зірковий візажист. І сьогодні, друзі, а ще я забув сказати, що я співак. І сьогодні, друзі, ми з вами будемо тестувати вперше косметику HUDA Beauty. Скажу вам чесно, я свій YouTube канал веду вже дуже давно, у мене були, звісно, паузи, менопаузи. А, і були різні передряги, можна так сказати, але я дуже-дуже багато тестував косметики. Але косметику HUDA Beauty я буду тестувати сьогодні вперше. Просто уявіть собі. Можливо, щось колись десь я там мазав, пробував, але так, щоб, знаєте, повноцінно, і щоб в мене була якась думка про цю косметику, в мене її немає. І сьогодні в мене вона з'явиться нарешті. Скажу вам чесно, що HUDA Beauty... Huda Beauty. Huda Beauty, а, мені здається, одному мені в Україні надсилає свої піар-бокси, свої піар-розсилки. Ну, тому що для найкращих, звісно. І вона мені надсилає там купу різних косметичок, зеркала, такі всякі коробочки, які попадають тільки-тільки до блогерів. Там якісь заколочки, косметички, якісь чашечки, якісь пасочки. А косметики там небагато. Ось така сумочка, дивіться, HUDA Beauty, бачите? Коротше, надсилає дуже багато всього, я їй дуже вдячний.
Thank you so much, you're beautiful, you are, you are amazing, thank you.
Звісно, коли вона мені написала в, в Інстаграм, ну чи її менеджер кажуть, хочу вам відправити посилку, я кажу, я в Україні. Вони кажуть, ні, на жаль, ми не надсилаємо. Але дякувати Богу, що є доставки зараз, які мені надсилають все це в цілості та сохранності з-за кордону. Це вау. Отож, настав час протестувати косметику HUDA Beauty, тому сьогодні будемо... Буде все обличчя в косметиці HUDA Beauty. Ну що, поїхали? Обов'язково перед початком підпишись на мій канал, постав пальчик догори, тому що я дуже багато стараюся, я зараз взагалі простужений, болею, але встав, напився таблеток, щоб для вас записати новий відосик. Муа. Всю цю красу ми сьогодні з вами будемо наносити на моє обличчя. І, звісно, починати будемо ми з тонального крему. Скажу чесно, що тональний крем мені подарувала моя учениця. Десь ми були на навчанні, вона сказала, що їй він не сподобався, чи він їй затемний, і тому вона його не використовує. Кажу, а давай мені, звісно, мені все пригодиться. Мені що темне, що світле, ми ж візажисти, нам треба все. Так, я наношу цей тон на палітру. У мене цей тональний крем у відтінку пана Кота. Я дивлюся, що десь він коштує дві тисячі двісті, десь три тисячі гривень. Ну це такі прям, вибачте мене, люкс завжди. У мене, до речі, сьогодні нова укладочка така на скору руку, напишіть, як вам. Так що нам обіцяє цей тон?
Для всіх типів шкіри без S P F, щільність покриття високе, це мені вже подобається. Стійкий макіяж для повного покриття та ефекту. Матування та водночас освітлення вашої шкіри можуть бути не просто мрією. Стійкий тональний крем Huda Beauty, а Filter Foundation робить, здавалося б, неможливе. Надає шкірі матовість, прибирає небажаний жирний блиск, водночас надає їй сяйва. О, господі. Може, ще котлети готує і дітей в школу возить ця тоналка. двадцять чотири години стійкості. Цікаво, цікаво. Ще мені Huda Beauty, до речі, дарує ось такі е, пуховочки, теж прикольні. Так, ну що, будемо набирати, буду наносити розмоченим Beauty Blender. Мені дуже цікаво, чи фіксується те, цей тональний крем, чи має він здатність саме фіксуватися. Зараз ми якраз таки подивимось. Хочу сказати одразу, що тональний крем цей не рідкий, він, бачите, на палітрі такий доволі густенький, він не тіче нікуди. Це нічого особливо не значить, просто така в нього консистенція. Тобто, якщо тональний крем ось такий м- густий і нікуди не тіче, це не означає, що він буде стійкий, чи навпаки, що він буде там нестійкий. Так, щось мені треба свій лобок затонувати. Бо бути блондинкою складно, посипались волоси, блін, що тепер делать, не знаю. Вже не склеїти нічого. Я цей тон наношу і на зону очей, тому що туди ми будемо наносити тіні. Так, ну що можу сказати. Наніс я тон, зараз почекаємо, поки він зафіксується. Він дійсно доволі щільний, такий густий, не дуже легко він прям розподіляється по шкірі, тобто з ним, знаєте, треба прям швиденько і вміти працювати, тому що такий густий тон м- розтягується трішечки складновато по шкірі. В принципі, знаєте, ну, щільний тон, його видно на шкірі, ну, зрозуміло, що щільний тон. Такий, знаєте, ну, масочка. Масочка є. Хоча, в принципі, для фото, для відео, ну, я впевнений, що зараз на камері ви бачите ідеальне обличчя, і вам, скоріше за все, подобається, як він виглядає на камері. В житті, дійсно, він такий прям маскообразний, але треба почекати хоча б тридцять хвилин, як він зараз буде сидіти на обличчі. Тому я пропоную зараз приступати до нанесення інших продуктів, і потім в кінці чи всередині відео я вам скажу свою експертну думку щодо цього тонального засобу. Далі я би дуже сильно хотів протестувати від Huda Beauty її рідкі рум'яна. Проблема в тому, що вони дуже часто роз'їдають тон. Не знаю чому, але от в мене дуже часто, як би я не наносив пензлем, прибиваючими рухами, все, все одно роблять дирки. Думаю, вам знайоме це, коли ви наносите ось щось рідке, чи скульптор, чи рум'яна, знову ж таки, чи рідкий хайлайтер, і просто ви бачите, як тон починає е, зникати з вашої шкіри на тій ділянці, де ви наносили той чи інакший рідкий продукт кремовий, і просто видно вашу шкіру. Це мене дуже сильно бісить. Так як це Huda Beauty і це Huda Beauty, Ну, вона повинна була зробити таку формулу, щоб це все нормально працювало. Ой, а пахне як смачно, вау, якоюсь ягодкою. І цей теж прикольно пахне якоюсь вішенкою. Вартість такого продукту приблизно дві тисячі гривень на хвилиночку. Це вообще піпець як не бюджетна. Це дуже небюджетний, як виявився, бренд. Дуже добре, що вони мені надсилають це все безкоштовно, тому що я просто класний блогер. <laughs> Ха-ха. Так, давайте візьмемо ось цей відтіночок какао. І для того, щоб мені нічого не роз'їло, я буду наносити... А, він ще трішечки має навіть сяйва в складі, нічого собі. Я нанесу на палітру і тепер впрацьовую цей продукт у пензлик, щоб мені нічого не роз'їло. Тому що якщо наносити отак одразу з тюбіка, може реально роз'їсти. А ось з пензлика... О, не повинно. Ого! Ого, нічого собі. Подивіться просто на цей колір. Він в на свотчі коричневий, а розтушовується такий холод. Ось подивіться просто, різниця. Oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God. Це трішечки не в моїх планах. Це не в моїх планах. Давайте підтушуємо спонжиком, тому що мені не пасує такий холодний колір. Я думаю, що він буде такий теплий, знаєте, я буду бронзовий. А він розтушовується в холодний такий червоний, червоно-рожевий відтінок. Блін, ну він роз'їдає тон! Ну що це таке? Я просто не розумію, для чого робити такі продукти, такі формули, які можуть роз... А. Бляха-муха! Huda Beauty! What are you doing right now? Oh my God! Хоча... Oh my God. А може мені прикольно з таким рум'яним? Я просто перший раз себе бачу з таким відтінком. Просто треба його з чимось поєднати, розумієте? Я планував сьогодні зробити такий монохромно сіра коричневий образ, і ці рум'яна мені не трішеч, трішечки, ну не пасують, трішки не сюди. Не знаю, що ви скажете, як вам загалом. Бо я думав ще рожеві нанести, але куди вже рожеві, якщо вже все. Вже нема куди. Ну буде так. Так, друзі, трішечки додав контурінгу до свого обличчя, щоб не бути таким блідим. Зверніть увагу, що е, тон потрохи починає зараз скатуватися ось сюди мені в зморшку, де в мене є морщинка. Загалом це нормально, що м, туди скатується тон, тому що обличчя живе, воно рухається, але дуже швидко. Наприклад, Estee Lauder у мене скатується після того, як його виносив, ну, можливо, десь години чотири-п'ять. А Huda Beauty вже починає лізти сюди в цю складку. Тому, тому не знаю, ну таке собі, не дуже мені це подобається. Давайте тоді зафіксуємо все це пудрою. Від Huda Beauty, of course. Боже, сподіваюся, що після цього відео Huda Beauty не перестане мені висилати свої піар-розсилки.
Huda Beauty, you are the best. This product, foundation, oh, it's very good, very nice. I want more. Send me a lot of products.
Да, хай надсилає побільше продуктів, будемо в інстаграмі розігрувати. Чому ні?
За такі-то деньги, пробачте мене. Або, якщо що, буду на, на O L X продавати, в конце концов. Деньги-то заробляти надо. Так, друзі, в мене є її пудра, ось ця Easy Bake, нашумівша, як, яка пахне таким е, восточним ароматом, східним ароматом. Вона у мене новесенька взагалі, але зверніть увагу, що вона не білого кольору, а такого фіолетово-лілового. І тому я ніколи не тестував таких пудр, просто уявіть собі, да? Буває таке, що я ніколи ще не тестував. Це рідкість, але буває. Так я не можу відкрити цю захисну пленку зняти. А! Ми її зняли, хлопці, дівчата! Oh my God, да! Ця пудра так пахне таким східним, східним ароматом. І я знаю, що багатьом а, він дуже не подобається. Кажуть, що ця тоналка теж так пахне, але я не відчув. А ось пудра дійсно пахне таким парфюмом, прям дуже різким, їдким. Але це прикольно, знаєте, одразу відчуваєш, що це пудра Huda Beauty. Так, ну, давайте наберемо на пензлик. Мені дуже цікаво, чи буде вона залишати ось такий рожевий відтінок на обличчі. Ну, просто звичайна матова пудра. Вона трішечки мені на носу зробила рожевий відтінок. Пудра ця коштує приблизно десь дві тисячі п'ятсот. Написано, що вона фіксує макіяж, контроль блиску, м'який фініш, soft focus, вирівнює тон шкіри, безпечність, підходить для всіх типів шкіри. І цей відтінок в мене називається Birthday Cake, лавандово-бузковий відтінок, що надає шкірі свіжого вигляду та легкого сяйва. Ідеальний для світлої та середньої шкіри, додає обличчю природнього освітлення та м'якості. Дійсно пахне, не можу сказати, що мені подобається. Я загалом не великий фанат ось таких дуже активних ароматизаторів, тому що в мене алергія, починаю чихати через якийсь час. Тому, як на мене, краще не брати, не класти ось такі ароматизатори в пудру. Зараз ми ще запудримо мою ось цю складочку, куди заламується тональний крем. Блін, ви знаєте, вона реально залишає рожевий відтінок. Капець. Не знаю, бачите ви чи ні, але дійсно його видно. Угу. Треш. Коротше, знаєте, не треба оце видумувати щось, якийсь велосипед. Купу... Якщо хочете спробувати, краще беріть звичайну світлу, а не рожеву, тому що, ну, який сенс, я не розумію. Реально, ось тут видно прям рожевий, у мене такий е, підтон на шкірі. Так, друзі, консилер у мене, до речі, немає Huda Beauty, не надіслала мені консилер. Huda Beauty, I have a question. Be why? I want a concealer. Please, send me concealer. Так, по пудрі, бачите, якось дивно виглядає ось цей рожевий слід, він залишається на моєму обличчі. Називається "Не придумайте велосипед". Купіть звичайну пудру світленьку, да і все. Але ж мені хотілося спробувати, понимаєте, що це ж, що це та така за рожева та, та пудра, понимаєте? Спробував на свою голову. Тепер сижу, понимаєте, як упала лицом в ящик з Барбі. Ну ладно, нічого страшного. По бровам теж Huda Beauty нічого мені не відправила, розумієте? Ну ладно. І на тому спасибо, що хоч щось мені надсилає. То чувство, після цього відео вже я нічого не получу.
Huda Beauty, you are the best. I love you, Huda Beauty. Mwah.
Але в мене є, ось подивіться, який хайлайтер. І коли я його вперше дістав, я подумав: о боже, він зацвів, пліснява. У нас, до речі, з вами був огляд на косметику з Аврори, і там реально була пліснява. Отут я думаю, блін, невже те ж саме повторення? Подивіться, який хайлайтер, він реально наче всередині з пліснявою. Я таке бачу взагалі вперше. Ну, звісно, я загуглив і поняв, що це не пліснява, що це він так продається. Вартість цього хайлайтеру дві з половиною тисячі. Дві з половиною тисячі. Це просто. Давайте спробуємо. Так, набираю його на... А він кремовий чи ні? А, він кремовий. Почекайте, а чому він такий мокрий? Face Gloss. Почекайте, може це не хайлайтер? О боже, а що це таке тоді? Face Gloss, Gloss Visage. Що це таке? Він якийсь... Він якийсь дивний. Він якийсь мокрий. О боже, що це таке? Давайте почитаємо. Понароблювали косметики, візажисти досвідчені не знають, куди його це його наносити. Блін, просто напевно його треба було наносити під тональний крем. Тому що він дуже рідкий, він зараз мені просто роз'їсть тон. Багатофункціональний хайлайтер для обличчя, не липкий, блиск.
Кожна кулька сяє, як мікро... як мік... мікродрібними рожевими та фіолетовими перлинами, які забезпечують ніжне сяйво та поєднуються, створюючи природні відтінок кольору сяючим сяйвом, розроблений для багатоцільового використання, щоб ви могли брати, де ви хочете сяйво з усіх боків.
Окей, давайте спробуємо. Там не написано, куди його наносити саме. Я, якщо чесно, трішечки нервую, дівчата. Бо я впевнений, що він зараз просто роз'їсть мені тональний крем. А ну-ка. Oh my God. О боже, що происходит? Боже, так, він роз'їдає тон. Блін, але ж воно не блищить ніфіга. Блін, на який тон його треба... Дивіться, це така текстура на ощупь, як, як пресований вазелін, зрозуміли? Жирне, воно все... Боже, воно ще, подивіться, роже... А, це воно таке рожеве? Це воно робить таку рожеву моську? Подивіться ось на пальці. А кому це таке підійде, щоб такі були рожеві вилиці? Ну, я не знаю навіть. І воно створює ефект, ніби у вас жирновата, мокровата шкіра, зрозуміли? Тобто тут немає прям якихось частичок сяючих, а він сяє за рахунок ось цього мокро-жирного фінішу. Але такі хай... Це прикольно. Це прикольно, тому що дійсно виглядає як волога шкіра, але він однозначно не буде дружити з матовими стійкими тональними засобами, тому що він просто буде їх роз'їдати. В принципі, ви зараз вже бачите вже зараз, що в мене тут просто дирка. Бачите? У мене тут просто дирка, яку вже нічим, напевно, ні, не заштопать.
А може і заштопать. Та, плюс в мене там вже була трішечки пудра. Блін, треба було спробувати цей хайлайтер, напевно, до тону. Хоча, розумієте, такий щільний тон зверху просто нафіг перекриє цей хайлайтер. Можливо, цей хайлайтер буде дружити з більш таким зволожуючим тональним засобом. Давайте його спробую нанести сюди на ключички. Розумієте? Ну да, він теж знімає тон. Розумієте, це хотіла випендритися, зробити що-то эдакое, і в итоге не получилось. Ну, коротше, дуже дивний якийсь хайлайтер. Ну, от Huda Beauty каже, що це унікальна якась річ.
Dewy version that really gives you that frosted look.
Ось вона набрала на палець і просто наносить зверху на тон і на пудру.
And you can just apply it on the face and it gives you <laughs> that really pretty kind of frost, and it's beautiful.
Окей, давайте спробуємо пальцем. Давайте спробуємо пальцем, можливо, пальцем це буде працювати краще. Так, поїхали. Боже, ну воно так дивно виглядає, знаєте, наче я наніс на себе якийсь вазелін на шкіру, і воно знову ж таки роз'їдає тон, воно, воно лягає нерівномірно, плямами. Блін, воно реально дуже дивно виглядає. Знову ж таки роз'їло тон. Блін, після цього відео вона точно перестане мені відправляти свою піар-розсилку. Мені здається, що це працює тільки для тих, у кого ідеальна шкіра, ви не використовуєте тональний засіб і хочете зробити такий мокрий ефект для фотосесії, мокре обличчя, тоді окей. Або на легкий тон, зволожуючи, теж такий мокрий жир, на- нанести цей хайлайтер, воно буде виглядати як такий вазелінчик, масліця на вашому обличчі. Але наносити на тональний крем нормальний, це нереально. Коротше, щось поки не зрозуміло для мене всі ці продукти, знаєте, типу щось новеньке, але по факту воно якесь для мене не працююче. Напишіть в коментарях, чи пробували ви це і як воно вам. Так, я дуже сподіваюся, що хоч зараз палетка тіней буде працювати. Дуже прикольна, дуже класно виглядає, називається Ice Nude, холодний нюд. Це холодна палетка. Дуже цікаві, на перший погляд, відтінки. Подивіться, які цікавенькі. Ось така палеточка, дивіться, які відтіночки. Дуже сподіваюся, що хоч це буде працювати. Пішов ще в ванну, подивився, як виглядає цей хайлайтер. Знаєте, наче ось мене побили і синяк. Отак от. І цей синяк зверху замазав вазеліном, щоб він загоївся. Ось так це якось виглядає. Дуже дивно. Так, планую сьогодні зробити Smoky Eyes. Давайте оберемо одразу ось цей найтемніший відтіночок. Скажу вам одразу, що загалом всі ось такі яскраві мейки на очах виконуються з підложкою. В якості підложки може виступати підкладка, да? В якості підкладки може виступати а, кремові тіні, гелеві помади, тінти, матові помади, олівці, гелеві, кремові. А, я зараз буду робити мейк без підкладки, тому є велика, великий ризик, що тіні можуть, можуть лягти плямами. Тому що загалом Як я вже сказав, всі яскраві мейки, смоки робляться на підкладках. Але будемо сподіватися, що все буде добре. Тож я нашаровую мій темний матовий відтінок на рухоме повіко. Зверніть увагу, що я беру саме плоский пензлик, да, як імітація пальчику, і наношу цей відтінок щільно-щільно на всю зону рухомої повіки. І коли я підходжу до орбітальної складочки, я починаю вже цей колір трішечки-трішечки в орбітальну складку розтушовувати. Тіні прям дуже класно наносяться, враховуючи той факт, що я зараз працюю без подложки, без підкладки. Мені прям подобається, дуже насичений гарний відтінок. Подивіться, як гарно виглядає. Так, візьму малесенький розтушовочний пензлик і підтушую тепер орбітальну складку свою. Блін, тіні прям ну дуже гарно виглядають. Нарешті хоч щось працююче в цьому відео. І далі я хочу взяти ось такий сиренький, сіренький відтіночок на ось цей мій більш такий розтушовочний пензличок. І я нанесу цей відтінок сиренький на орбітальну складку і на зону стику моїх темних тіней та шкіри. Тобто буду зараз цим відтіночком витушовувати. Досить прям гарно поєднується, подивіться, яка гарна димка. Можливо, звісно, на камері виглядає не так м'якесенько, як ось в житті, тому що камера і світло з'їдають все ж таки пігментацію, деякі відтінки, полутона, але ось в житті прям ну дуже гарно виглядає, дуже. Враховуючи той факт, що без подложки, та й навіть без нормальної бази під тіні просто на тон шмякнули, да і все дуже, дуже класно виглядає. Так, я цей самий відтіночок темний хочу нанести зараз на нижнє повіко. Все ж таки смокі робимо. Я знаю, що Smoky Eyes у Huda Beauty це її улюблений мейк корони. Вона майже завжди раніше була зі смокі, зараз я не знаю, не супер прям слідкую. Так, ну що, я ще наніс собі а, в слизову чорний каял для насиченості ефекту. І ви знаєте, в принципі, можна було б залишити макіяж і матовий, але мені так хочеться протестувати якісь ось ті сяючі відтінки. Ось, наприклад, мені дуже подобається ось цей, або ось цей. Ой, вони такі цікаві на дотик. Вау! Просто подивіться на це сяйво. Але для того, щоб цей сяючий відтінок гарно тримався і взагалі нанісся, я зараз нанесу клей, базу для глітеру, тому що у нас вже там є матові тіні, і липкий шар у нас вже забитий. Тому треба оновити липкість. І зараз приклеїмо цей неймовірний відтінок. Так, набираю його на пензель. Цей відтінок це просто що-то з чим-то, це просто вау. Так, він, звісно, розсипається, пиліться трішки. Так, ну будемо зараз його обережно приклеювати. Oh my God. Просто подивіться на це сяйво. Це вау. Офігіти! І давайте ще підсвітимо внутрішній кутик ось таким світло-рожевим відтіночком. Він такий, наче світленький.
Але в ньому є такі рожеві блискітки. Вау, да, це такий дуохромчик. Бачите, він світиться з такого синьо-фіолетового до рожевого відтінку. Досить прикольно. Так, дівчата мої хороші, я собі приклеїв накладні війки. Зараз ще профарбую нижні. Будемо фарбувати губи. Huda Beauty мені нічого не надіслала для губ. А, ні, брешу, надіслала, є блиск. Зараз я оформлю олівчиком губки, нанесемо з вами блиск. Ось такий у мене є блиск, називається Fox Filler. Fox Filler, хоча якийсь філер. Сподіваюся, що блиск нас не підведе. Дуже гарне пакування. У Huda Beauty скрізь дуже-дуже гарне пакування, яке мені подобається. А ось продукти. Ну, є вопросики. Пахне какао чи кофе дуже класно. Ну-ка. У, блиск такий густий. Ммм, прикольно дуже виглядає. Має в собі сяючі частинки трішечки. Схоже мені на мак. Блиск прям дуже прикольний, але враховуйте, будь ласка, що він, бачите, доволі темний, він має насичений колір. Ну що, друзі, і ось такий сьогодні образ в мене вийшов. Єлі-єлі душа в тілі, як то, як то кажуть. Ой, забув профарбувати війки собі нижні. О, no, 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 no. Що я хочу вам сказати? Загалом таке, знаєте, неоднозначне відчуття, тому що зараз, оскільки я вже просидів з тоном, десь годинки дві так точно, я бачу, що він якось провалюється трішечки в пори, і пори стають такі, як, знаєте, дуже якісь глибокі. У мене, в принципі, такого взагалі не буває, що так сильно виділяються пори. З цим тональним кремом вони дійсно якось виділяються пори, і на лбу у мене трішечки підзаламався крем. Тут, де я зафіксував, в принципі, не заламався, але все одно видно, що тут була саме рожева така лілова пудра. Як на мене, це дивно, такий фініш пудри, да? Тому я, ну, мені більше подобається, наприклад, Estee Lauder, матовий тональний крем, тому що це я відчуваю, що де-не-де він скатується і підкреслює якісь небажані рельєфи, пори. І в мене не так багато надії, а, як вказано, що він дуже стійкий, що тримається дуже довго. У мене не так багато надії з цим тональним кремом, як, наприклад, з Estee Lauder D B V. Якщо їх порівнювати, однозначно Estee Lauder для мене красивіше виглядає і буде набагато стійкішим. Щодо пудри, хочу ще протестувати а, не кольорову, а просто звичайну прозору, тому що ось а, саме рожева пудра мені не зайшла. Я бачу її досі на своєму обличчі. Цей рожевий підтон, я не розумію трішечки сенсу. Палетка тіней мені дуже лайк, дуже класні кольори, класні сяючі відтінки. А, мені сподобалося. Багато дуже світлих відтінків, якими я зазвичай не користуюся. Але якщо ви любите нюди, нудети макіяжі, нюде, то, в принципі, лайк. Дуже класні сяючі відтінки, прям взагалі дуже прикольні, гарна пігментація, ну і загалом дуже гарне пакування, мені дуже сподобалося.
Палетка ця коштує три чотириста. Ну, нормально. Щодо рідких цих рум'ян, блін, ну який в ньому сенс, якщо вони роз'їдають тон? Мені це не зрозуміло, тому такий сумнівний продукт. З матовим тоном вони точно не працюють. Я їх пробував наносити навіть на сяючий тон, тон з вологим фінішем, і теж вони мені роз'їдали тон. Хоча, як ви бачили, я наносив пензликом, обережно прибиваючими рухами, де ніде не повинно бути ніяких дірок, але чомусь воно в мене все роз'їдається. Ви що, голодні ці рум'яна, йобане? Ну, щодо хайлайтеру, ви вже знаєте мою думку, як на мене, я взагалі не знаю, кому це можна порадити, куди це можна наносити, тому що виглядає це все дивно, мокро. Ось на е- шкірі в мене взагалі вже сяючий ефект зник, залишилася просто рожева пляма. Кому, для чого, не зрозуміло. Знову ж таки, якщо користувалися, напишіть обов'язково мені. Може, в мене руки не з того міста, блін, ростуть. Не з того міста? Місця! Ну і блиск, ви знаєте, блиск непоганий, але за рахунок того, що він дуже щільний, він, я бачу, трішечки залишає де-не-де пляму, десь лягає більш насиченіше, десь прозоріше. Можливо, просто треба було його трішечки менше нанести, але сам ефект від блиску мені дуже подобається. Подивіться, губи стають прям дуже об'ємні, такі насичені, мокрі. Ну прям дуже класна текстура у блиску. Єдине, що треба його рівномірно нанести, тому що щільненький, треба з ним вміти працювати. Ну що, друзі, а ви обов'язково пишіть в коментарях, що мені ще протестувати. Обов'язково читаю кожен ваш коментар і, звісно, беру собі на замітку. А з вами був, як завжди, ваш улюблений Єгор Андрюшин. Я побіг лікувати своє горлишко, бо завтра важливі зйомки. Я вас обожнюю, цілую, пам'ятайте, ви найкрасивіші на землі. Краса в тобі!